Ну, це те, що залишилось від нашого харчоблоку. Один із найстрашніших кабінетів, ну, звичайно, тут уже трішечки провели ми ремонтик. Позрізали батареї, позрізали труби всі, все поскладали. Це нам так допомогли, щоб у нас освіта була. Дуже багато робіт провелося, вже вставлено вікна, закінчується ремонт даху нашого ліцею. Готуємось до того, що буде відновлена система опалення.
Ну, щоб відновити ну, чотири заклади, які в нас є, ну, це десь до двохсот мільйонів гривень. Це ж, крім того, що його треба відремонтувати, за час окупації заклади були повністю розмародьорені, розкрадені. Проблема – це бомбосховища, тому що в наших закладах не було бомбосховищ до війни.
Я виріс у цьому дворі. I grew up життя, а також підготовка до відбудови і відновлення умов.
Я би хотіла передати слово голові консультативної місії Є С в Україні.
We are making available at the moment already, and
here you see some of the results of it, some funds which are for immediate repair, which are not always helping to build a completely new school, but which will making, which are making available space for children.
So this place is really close to me. My house is nearby, and uh, I saw with my own eyes on the fourth of March the, the kindergarten, local kindergarten.
Начальник міської адміністрації.
Начальник міської адміністрації.
Have been very impressed with all the efforts uh, for the stabilization and the beginning of the reconstruction that is going on. We will be scaling up our support to uh, the Ukrainian government and the local authorities in their uh, in their work uh, in the liberated areas as more and more areas become liberated in uh, the time to come.